Термін «Велика Вітчизняна війна» – ідеологічне кліше, яке створили у Радянському Союзі, щоб наголосити на великій війні всього радянського народу проти німецько-гітлерівських військ. Насправді такий єдиний порив перебільшений. Для багатьох союзних республік, зокрема й України, це не завжди була війна за свою вітчизну. В Україні подіям Другої світової війни передувало десятиліття репресій, голодомор, великий терор, під час яких сталінський режим винищив мільйони людей. Багато хто сприймав початок німецько-радянської війни як можливість звільнення від сталінізму. Чимало мешканців радянських республік не усвідомлювали загрози нацизму. З 1939 року нацистська Німеччина була союзником СРСР, і комуністична пропаганда постійно наголошувала на дружбі та відсутності суперечностей між двома режимами. Тому концепція Великої Вітчизняної знадобилася, щоб прикрити факти попередньої співпраці двох тоталітарних режимів. 23 серпня 1939 року Німеччина та Радянський Союз підписали пакт Молотова-Ріббентропа. Його відкрита частина гарантувала взаємний нейтралітет СРСР та Німеччини. Але в секретному протоколі було розписано, як Радянський Союз і Третій Райх домовилися поділити на сфери впливу низку країн Європи. Далі, до 1941 року, вони діяли як союзники. Вже у перший день війни, 1 вересня 1939-го, німецька авіація бомбила Львів, а СРСР надавав у розпорядження Німеччини мінську радіостанцію, яка виконувала роль радіомаяка для бомбардувальників. 17 вересня 1939 року Червона армія перетнула східний кордон Польщі. Фактично це було вступом Радянського Союзу у Другу світову війну на боці нацистської Німеччини. Вони разом роззброювали польські частини, поступалися одне одному захопленими територіями і навіть провели спільний радянсько-нацистський військовий парад у Бресті. Саму назву Вітчизняної СРСР запозичив у царської Росії. Так називалась переможна війна 1812 року над військами Наполеона. Крім усього, СРСР хотів бути єдиним переможцем у цій війні. Спроби приватизації росіянами перемоги можна бачити дотепер.
Квітка червоного маку понад 100 років вважається символом пам'яті жертв воєнних конфліктів. Уперше мак був використаний для вшанування солдатів, що полягли під час Першої світової війни. Історія цього символу походить ще з 1915 року, коли канадський військовий лікар-підполковник Джон Маккрей написав вірш «У полях Фландрії», в якому розповів про червоні маки, що виросли на могилах солдат. Твір надихнув американську гуманістку Моїні Майкл прикрасити маком свій одяг, щоб вшанувати пам'ять загиблих. Вона зробила з квітки символ і популяризувала його. За це її назвали Леді Мак. Пізніше червоні маки стали виготовляти в Європі, а гроші від продажу штучних квітів віддавали на благодійність. Сьогодні це стало загальноєвропейською традицією. 1920 року американський легіон вважав мак як офіційний символ. А вже через рік маки стали емблемою Королівського британського легіону. Зараз квіти кріплять до одягу охочі вшанувати пам'ять загиблих у всіх збройних конфліктах. Україна приєдналася до цієї традиції у 2014 році. Тепер квітка маку схиляється над могилами власних героїв. В українській традиції квітка маку є символом дуже давнім, сформованим ще задовго до епохи світових воєн. Причому значення цього символу за багато століть не змінилося. У присвячених українському козацтву баладах, думах і віршах описано, де пролилася кров, там зростають квіти червоного маку. Символічне зображення маку у вигляді чотирьох кіл, що накладаються одне на одне, розробив харків'янин Сергій Мішакін. Стилізована квітка червоного маку нагадує криваву рану від кулі. Кожен охочий може зробити квітку маку і додати до свого вбрання. І так вшанувати пам'ять загиблих у війні.
8 травня, після підписання нацистською Німеччиною акту про капітуляцію, о 23:01 почалася перша хвилина миру. Хвилина теплих сліз, хвилина спогадів, думок про пережите, думок про майбутнє, мрій та сподівань, що цього не станеться ніколи знову.
Deutschland nicht des Selbst erhielten, sondern selbst den schaffen.
Мною принято решение о проведении специальной военной операции.